Море кульок, радісні посмішки та плакати з написом «Денис, ми тебе любимо, ти наш герой». Так зустрічали у Вінниці шестирічного Дениса Проценка його рідні та друзі. Хлопчик щойно повернувся з Туреччини після важкої операції. Два роки тому у Дениса виявили лейкемію, лікування в Україні було безуспішним, хвороба прогресувала, медики вже не давали шансів. Втім, бажання Дениса одужати виявилось сильнішим за рак крові. Аби допомогти батькам і волонтерам збирати гроші на операцію за кордоном, почав сам плести браслети. Продавав через інтернет. Покупців виявилось так багато, що потрібну суму у сімдесят п'ять тисяч євро вдалося зібрати у рекордні строки.
Важко оцінити навіть в десятках, в сотнях. Це були тисячі людей, які зверталися нам, які допомагали нам не тільки зі всієї України, а й зі всього світу. Це були українці з пропискою в Канаді, в Великобританії, в Штатах.
Оперували Дениса в одній з клінік Туреччини. Хірургічне втручання і реабілітація пройшли успішно.
Донором стовбурових клітин у Дениса був рідний брат. У них сумісність сто відсотків. Реабілітаційний період був відносно стабільний. Тривав два місяці. Кілька днів тому зробили аналізи. В організмі хлопчика більше немає ракових клітин. Він здоровий.
Здорового та щасливого Дениса відпустили додому. У Вінниці місцеві рятувальники підготували для нього сюрприз. Зустріли на пожежній машині, адже Денис мріє стати вогнеборцем.
Ти ким хочеш бути, Дениска? Ким хочеш? Пожежником. Пожежником? А поїдеш на пожеж... пожежній машині? Додому. Поїдеш?
Рідні не приховують сльози радості.
Україні. Я навіть не, не вірю.
Я хочу всім подякувати людям, хто гроші на операцію здавав, хто молився за мого внука Дениска, хто заботився. Всім дуже велика подяка. Нехай Господь благословить.
Це дуже велика підтримка для нас. Ми там знаходилися в лікарні, але люди за нас молилися. Вже ми туди поїхали, зібрали кошти, за нас люди молилися, підтримують дуже нас. Я дуже всім вдячний.
Тепер щонайменше півроку Денису потрібно жити окремо, аби через ослаблений імунітет не підхопити будь-який вірус. Хлопчик з багатодітної сім'ї, де ще є п'ятеро дітей. Усі мешкають в маленькій кімнатці.
Щоб він там проживав сам, щоб він менше контактував з іншими дітками, з іншими людьми. Часті прогулянки на свіжому повітрі, таке гарне харчування для підвищення імунітету. Ну і, звісно, багато уваги, багато уваги друзів.
А ще потрібна допомога у винаймі квартири, адже грошей на оренду житла вистачило тільки на місяць. Між тим Денис продовжує плести патріотичні браслети вже для порятунку інших онкохворих діток.